Сергій був світлою людиною, творчою. Він вмів гарно малювати. На батьківщині в селі Халимоново, там, де й поховали воїна, здається, вся молодь ходить із виконаними їм татушками. І в зоні АТО у вільний час Сергій продовжував займатися своєю улюбленою справою. Його побратими-розвідники, і вони неохоче дають інтерв'ю на камеру. Та це і зрозуміло. Не висловити, не прокричати словами всю тугу та біль, яка сповнює серця.
Людина, яка була відзивчива, завжди з ним можна було поговорити про різні теми. Він був дружелюбною людиною. Гарно вмів малювати, набивати татуїровки. Оце його пам'ять залишилась зі мною навіки тепер.
Людина з великої букви, нічого поганого за нього ніхто нічого не скаже. Був отличний такий пацан, побільше б таких. Бачите, як все сталося.
Мы с Сережей вместе призвались еще в две тысячи четырнадцатом году, получается, в сентябре месяце, третьего сентября. Призвались, он пришел добровольцем в, в разведвзвод, ездил в Луганскую область. Потом мы вместе уехали в Донецкую область. Показал себя нормальным человеком. Разведка — это, ну, не служба, это семья. Там некогда думать ни о себе, ни о семье, ну, на гражданке. Думали только друг о друге. Иногда кушали, иногда э, курили, разговаривали. Веселый человек был, очень веселый.
Ось вони всі разом зібралися біля нього, аби провести героя в останню путь. Побратими та однокласники, вчителі та односельці, друзі та родичі. Плачуть всі, і ніхто не стидається сліз. А там, біля труни, сидить його старенька бабуся. Вона сама виховала хлопця, адже його батьки померли дуже рано. Якби то я знала, що на тебе полює ворожа куля, крилами б полетіла і зберегла тебе. А як же нам перенести це горе, голосить стара. Є у Сергія й брат, і четверо сестер. Для всіх їх це страшна втрата. Близько тисячі людей прийшли попрощатися із загиблим. Ось тут поряд і його однокласники, тут і перша вчителька, і класна керівниця. Говорять, що за два дні до загибелі його запрошували на шкільну зустріч десять років після випуску. І він казав, що приїде, якщо не вб'ють.
Відчуття таке, наче від серця шматочок якийсь відірвався. Ну, дитина, загинула дитина. Як це важко. Слів навіть не знаходиш. До цього ще, як почула цю інформацію, так не знаходила собі двоє суток спокою.
Буквально до цієї страшної трагедії я його місяць назад бачила, з ним говорила.
Він розповів мені, кажу: "Сереженька, ну а тепер починаємо життя". А він каже: "Ні, Валентина Івановна, мої там побратими, вони мене ждуть, я повинен там бути". І я дивилася у ці усміхнені очі і не по рокам бачила серйозну дорослу людину.
І зовсім несподівано до нас підійшла директор Бахмутського музею. Виявляється, Сергій любив історію, підтримував музей, поповнював фонди експонатами.
Сергія знаю з дві тисячі дванадцятого року, коли він прийшов подарувати музею археологічні речі. От, і подарував багато. чотириста вісім монет сімнадцятого століття Речі Посполитої, е, серп кам'я-, кам'яний неолітичний і багато різних речей, австрійських. Він працював на Львівщині там, от, і звідти привозив. Він і в Львівський музей дарував тоді. А так як він із Бахмаччини, то вирішив Бахмацькому музею. Про деякі речі навіть ми не знали, що це за речі. Він розповідав, він дуже захоплювався. От, е, історією, я так зрозуміла, колекціонуванням. І дуже багато знав, е, про ці речі. Так що він нам і допоміг цим самим.
Церковна панихида, вінки та квіти, духовий оркестр, військовий салют. Здається, Сергію не буде за що ображатися. Хотілося б вірити, що українська держава не забуде родичів двадцятисемирічного загиблого воїна, який так рано пішов із життя, захищаючи всіх нас, і допомагатиме у скрутні часи не лише на словах і бабусі, і малолітньому синочку, і дружині.